Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Акцент» і я, Наталія Власова. Наступні 20 хвилин вся правда про корупційні схеми, їх авторів та жертв. Вітчизняна компанія, яка перемагає у рейтингу платників податків Західної України, вже другий рік поспіль стає жертвою агресивної інформаційної атаки та пресингу силових структур за обвинуваченнями, які потім просто розсипаються через відсутність доказів. Кому вигідно знищення підприємства з унікальною продукцією? Чому замість того, аби спокійно працювати та сплачувати податки, торговий дім «Галпідшипник» змушений прохати захисту від свавілля вже у вищих посадових осіб держави? Це центральний офіс торгового дому «Галпідшипник». Підприємство постачає комплектуючі та технічну продукцію на ринки України та Республіки Молдови. У своєму сегменті це унікальне для нашої країни підприємство. Та ось уже другий рік поспіль менеджмент компанії змушений левову частку часу захищати її у судах.
Нашим руководством принята четкая, твердая позиция о том, что мы не пойдем на попятную, мы не будем договариваться ни с кем, и мы, в конце концов, выясним, кто же стоит за этим давлением на предприятие, кто за этим всем стоит, и виновные лица будут привлечены к ответственности.
1 березня 2016 року до слідчого відділу Холодногірського ВП ГУ НП в Харківській області звертається такий собі громадянин Маринець, зазначаючи, що підприємство продало йому неякісні підшипники. У його заяві навіть не фігурує торговий дім «Галпідшипник». Тим не менш, справа відкривається, і слідчі за один тиждень проводять масу слідчих дій проти «Галпідшипника».
Сотрудник национальной полиции.
А що тут відбувається, можете сказати нам?
Проводится обыск.
А що саме?
Сейчас выйдет следователь, вам все расскажет.
А, добре, запросіть його, будь ласка. Ви не пускайте нас так всередину.
Добре. Нет, пока не нужно, потому что есть следователь, который принимает решение.
12-13 апреля на трех филиалах предприятия в Киеве, Львове и Запорожье представители полиции, используя арендованный автотранспорт, изъяли несколько тонн подшипниковой продукции на стоимость около 7 миллионов гривен.
Цікава деталь, як потім з'ясувалось, потерпілий взагалі придбав підшипники 4 березня, тобто через 3 дні після заяви у прокуратуру стосовно неякісного товару. Як таке може бути? А ще в цій справі дивним чином з'являється свідок, вигаданий працівник, який нібито зізнався, що підприємство торгує бракованою продукцією. Насправді ж він взагалі не мав жодного відношення до торгового дому «Галпідшипник» і ніколи там не працював.
В представлении на проведение обысков в филиалах «Галподшипник» упоминается о том, что есть сотрудник предприятия «Галподшипник» по фамилии Кравченко, который якобы дал признательные показания о том, что «Галподшипник» занимается реализацией некачественных подшипников. Однако такой человек на предприятии «Галподшипник» никогда не работал. Об этом мы передали соответствующую справку в правоохранительные органы. А во-вторых, мы требуем его допросить с участием директора запорожского филиала для того, чтобы выяснить, почему он решил, что он работал на нашем предприятии.
Попри це, обшуки пройшли у всіх філіях підприємства «Галпідшипник». Вилучено товар на мільйони гривень, печатки підприємства та комп'ютерне обладнання з комерційною інформацією. Ось що пригадують про обшуки працівники львівської філії.
Зразу сказали, що ми підозрюємося, що ми є злочинна група. Ну, тобто не то, що ми там підозрюємося, а ви от роз'яснили, що це таке є, і от ви підозрюєте, що ви є злочинна група, що ви тут контрафакт робите. І після цього почав спеціаліст ходити по складу і виясняти, ну, визначати візуально, яка контрафактна продукція, яка ні. Ну, що було, чесно кажучи, досить дивно, тому що не можна візуально визначити, який це підшипник, чи це є підробний чи не підробний, навіть не розпаковуючи його, наприклад, тільки по зовнішньому вигляду. Вимоги у них були такі, що покажіть нам паспорт. Їм пояснюємо, що на підшипники по ІСО в них немає паспорта. Там йде сертифікат відповідності, який йде на всю партію. Ну, цього слухати ніхто не хотів.
Правоохоронців цікавив саме товар преміум-класу. Його оглядали та вилучали у першу чергу.
Я знаю, ну, то звісно, що якісь побоювання були, тому що так, щоб забрати зразу стільки товару для чогось, воно, ну, з якоюсь метою воно робиться. Можливо, щоб затормозити Роботу фірми, тому що повна машина була загружена, тобто як мінімум тонн 20 товару, і то такого вибіркового, який користується попитом, скажімо так.
Инициаторами обысков, которые прошли по нашему предприятию на 4 филиалах, были следователь Изотов и прокурор Сергеев. Это они посчитали, что изъятие имущества на сумму около 10 миллионов гривен является правильным при наличии вероятного ущерба в 4000 гривен. Один из организаторов обысков на нашем предприятии, следователь Изотов, в настоящее время вместо того, чтобы получить дисциплинарное взыскание, пошел на повышение.
Після численних скарг Галпідшипника на дії слідчого суд зобов'язав поліцію почати кримінальне провадження проти слідчих. Але найцікавіше, що слідчому Ізотову доручили розглядати кримінальну справу проти слідчого Ізотова, тобто самого себе. Ми звернулися до харківської поліції із запитом, на підставі чого було відкрито кримінальне провадження проти львівського підприємства. Якщо через заяву пана Маринця, де вказана сума збитків трохи більша за 4 тисячі гривень, то навіщо треба вилучати товар на мільйони? Поки харківська поліція на запит журналістів не відповіла. Тим часом, які маніпуляції відбуваються з вилученим у них товаром та оргтехнікою, у Галпідшипнику не знають. Тут лише дивуються, чому всі судові позови та кримінальні провадження проти їх компанії відбуваються через Харківську область, тамтешні поліцію, прокуратуру та суди. Це у той час, коли у Харкові знаходиться головний конкурент львівського підприємства.
Пока не закончатся следственные действия, никого не выпускаем, никого не запускаем.
Ви з Харкова, так?
Да.
По странному стечению обстоятельств, основным конкурентом галподшипника на рынке подшипниковой продукции является компания «Ирбис», которая по странному стечению обстоятельств также находится в городе Харьков и осуществляет свою деятельность именно там. Отдельно, помимо претензий, связанных с деятельностью правоохранительных органов, опять же, по странному стечению обстоятельств, решением хозяйственного суда Харьковской области судья Шарко был наложен арест на счета предприятия в сумме 10 миллионов гривен. Инициатором данного спора явилось предприятие «Полтавский вентиляторный завод», с которым мы действительно работаем. Однако требования, которые они сформулировали, состоят из претензий на 50 тысяч гривен. При этом в качестве сатисфакции они хотят получить возмещение 10 миллионов.
Крапку в питанні правомірності накладення арешту на рахунки підприємства в розмірі 10 мільйонів гривень має поставити Вищий господарський суд України вже 16 серпня. Сподіваємось на об'єктивне і неупереджене винесення рішення по даній справі. Цікаво, що саме торговий дім «Галпідшипник» першим позивався до Полтавського вентиляторного заводу через неоплачений товар. У квітні ця справа слухалась у господарському суді міста Харкова. Цю справу «Галпідшипник» виграв. Аж раптом львівське підприємство отримало зустрічний позов. Нібито підшипники, придбані ще рік тому, виявилися неякісними.
Нам была поставлена продукция на Азовсталь, которая возвращалась к нам несколько раз по ряду причин, ну, по которым мы потом выявили в течение там года, что эти причины оказались подшипники, некачественный подшипник.
Ну вот как можно некачественное от качественного отличить? Мы же видели.
Да, мы увидели, я понял. То есть мы взяли дедовским методом просто, взяли напильник, взяли подшипник качественный, вот, и надфилем попробовали его на твердость.
Та дивно, але накладні у Азовсталі та Полтавського вентиляторного заводу не збігаються. Підшипники, які поставили на вентилятори, що швидко вийшли з ладу, зовсім не ті, котрі свого часу продали у Галпідшипнику. За 24 роки існування компанії, кажуть у Галпідшипнику, жодного разу не мали суттєвих нарікань з боку клієнтів. Перш за все, аби обраний товар прослужив довго та повноцінно, слід уважно обирати маркування підшипника
Наприклад, існування такої букви абревіатури, як C3, це говорить, що підшипник має збільшений зазор. Це так званий тепловий зазор. Тобто той підшипник при високих навантаженнях він може довший час працювати в якомусь обладнанні. Якщо в цей же момент замовити підшипник без цієї букви C3 і встановити його на електродвигун, який має 3000 оборотів, то виникне така ситуація, що на протязі, можливо, 10-15, може півгодини даний підшипник вийде з ладу. Тобто треба уважно замовляти підшипники.
та дотримуватись правил монтажу деталей.
І за чого ще може виходити з ладу підшипник, коли підшипник отримує дуже високі навантаження. Тобто ті навантаження, які по своїм фізичним характеристикам він не сприймає. Так само дуже важливо притримуватися монтажу підшипника, звертаючи на технічну документацію. Бо бували випадки, що підшипник змонтовувався Будемо так казати, не тою стороною. Тобто є певні підшипники, вони мусять монтуватися тільки певним чином. І якщо його розвернути, наприклад, на 180 градусів, це вже підшипник не буде виконувати свої властивості і він миттєво вийде з ладу.
До того ж, підшипники мають зберігатися при певному температурному режимі. А ось кадри, відзняті на Полтавському вентиляторному заводі. Даємо без коментарів. 30 травня 2016 року Господарським судом Харківської області було винесено ухвалу, якою суд позовні вимоги ПРАТ «Полтавський вентиляторний завод» залишив без розгляду та скасував заходи забезпечення позову, вжиті ухвалою суду від 16 травня 2016 року. Попри це, рахунки торгового дому «Галпідшипник» продовжують бути заблокованими. Наразі проти львівського підприємства харківською поліцією відкрито провадження за частиною 3 190 статті Кримінального кодексу. Незалежних експертів-правників дивує така класифікація.
Частина 3 статті 190 має місце тоді, коли мова йде про шахрайство у великих розмірах. А коли сума збитку менше 5 тисяч гривень, то про що взагалі йде мова? Шахрайство у великих розмірах – це тоді, коли сума збитків сягає від 250 до 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, тобто від 172 тисяч 250 гривень до 413 тисяч 400 гривень. І це станом на 2016 рік. Якщо потерпілому від кримінального правопорушення завдано збитки на 4,5 тисячі гривень, то арешт всього майна підприємства, яке вартує в цілому не 1 мільйон гривень, виглядає дивним і тим більше викликає запитань. Якщо ми маємо справу з продажем неякісних підшипників, чому тоді це питання не вирішується у рамках законодавства про права споживачів? І якщо ми маємо справу з продажем неякісних підшипників певному громадянину, то навіщо і для чого проводити обшуки у всіх філіях підприємства?
Атаки на підприємство «Галпідшипник» почалися ще у 2015 році. Тоді компанію звинуватили нібито у фінансуванні бойовиків самопроголошених республік на сході країни. Дивно, що головним аргументом була наявність офісу представництва у Донецьку. Хоча той офіс відкрили ще у 1997 році. Підприємство «Галпідшипник», яке, до речі, має купу подяк від волонтерів української армії, змушене було доводити чистоту своєї репутації у суді.
Звісно, жодних фактів фінансування так званих ДНР та ЛНР виявлено не було. Та у ході слідства з'ясувались цікаві деталі, які, можливо, проллють світло на ймовірних замовників інформаційної атаки на львівське підприємство. У 2015 році харківськими, а згодом і окремими національними ЗМІ розійшовся відвертий наклеп на підприємство «Галпідшипник». Нібито воно співпрацює з так званими народними республіками на Сході. Філіал «Галпідшипника» дійсно існував у Донецькій області, але з 1997 року. З середини 2014-го жодних контактів із, власне, сепаратистами компанія не мала. Більше того, «Галпідшипник» зазнав збитків, як і тисячі інших компаній, офіси та майно яких привласнили ДНРівці. У самій компанії «Галпідшипник» упевнені, сам факт досудового розслідування було використано для дестабілізації ситуації навколо підприємства. Масовано поширювалась інформація про нібито виявлених під час обшуку приміщень компанії доказах ведення економічної діяльності так званій ДНР, незважаючи на те, що правоохоронці не виявили ніяких матеріалів. Та у ЗМІ протягом року не вщухала скандальна тема. Наприклад, демонструвались матеріали, де журналісти нібито замовляли у донецькій філії підшипники для БТР, хоча замовляли цілком цивільні марки підшипників 8102. Про це міг не знати журналіст. Однак хіба про це не здогадався б професійний менеджер з продажу? Тим паче, що для продажу підшипників для військової техніки необхідно мати спеціальну ліцензію. Ліцензіями на продаж таких товарів в Україні володіють буквально кілька фірм. «Галпідшипник» до них не входить. Ще однією спробою інформаційної атаки у «Галпідшипнику» називають історію з відверто сфальшованими накладними про нібито постачання підшипників на Луганський патронний завод. Півгодини праці у фотошопі та скандал готовий. Тільки дивно, що прототипом для фальшивки послужили документи, видані «Галпідшипник» харківській фірмі «Ірбіс», партнеру і основному конкуренту. З цього документа зловмисник видалив назву компанії одержувача і вписав замість нього Луганський патронний завод. Оскільки звинувачення у нібито фінансуванні терористів були відверто сфальшованими та плодом маніпуляції, то в результаті розслідування щодо виявлення джерел фінансування сепаратизму, яке тривало в 2015 році, суд з'ясував всі обставини і відповідне кримінальне провадження було закрито в грудні 2015 року за клопотанням прокуратури Харківської області.
Здається дивним, чому проти одного підприємства, яке платить податки, дає робочі місця, не мало до минулого року жодних скандальних епізодів у своїй понад 20-річної історії, останнім часом виникають такі серйозні претензії. То сепаратизм, то контрафакт, то шахрайство. І чому справи проти торгового дому «Галпідшипник» так гучно анонсовані, потім розпадаються у суді через відсутність доказової бази? Що відчуває колектив підприємства, яке у минулому році так пильно перевіряла СБУ, а цього року прийшли вже прокуратура та поліція? Чи дочекались вибачень за минулорічний скандал з безпідставними звинуваченнями? Через безкінечні обшуки, звинувачення, тотальний пресинг підприємство «Торговий дім «Галпідшипник» понесло величезні збитки.
На сегодняшний день мы имеем, что арестовано имущество предприятия «Галподшипник» на сумму около 10 миллионов гривен. Арестованы счета в 9 банках, также на сумму 10 миллионов гривен. Изъяты печати, компьютерная техника, которая содержит коммерческую тайну, и предпринимаются действия, направленные на разрушение имени предприятия, которое создавалось на протяжении 20 лет, и фактически уничтожение предприятия «Галподшипник».
Та попри судову тяганину, медіаатаки, збитки та пресинг, вони продовжують працювати. Перш за все, заради клієнтів, кажуть у торговому домі «Галпідшипник».
Компанія на ринку існує вже понад 24 роки. Ми можемо похвалитися тим, що маємо 7 філіалів у різних регіонах України. Ми максимально наближені до клієнтів. Ми є представником імпортних торгових марок, представляємо найбільші європейські та світові бренди, зокрема Швеція, торгова марка СКФ, німці, Інафак, СНР, французи, Індіан, Японія. Тобто максимально представлені у дорогих брендах, у середньому діапазоні та в дешевих. Кінцевий споживач диктує нам умови, і ми максимально дотримуємося побажань наших кінцевих споживачів.
Торговий дім «Галпідшипник» – компанія, що працює на ринку вже 24 роки, забезпечуючи роботою 160 працівників, кожен з яких отримує білу заробітну плату. Крім того, підприємство входить до двадцятки найбільших платників податків по Західній Україні. А у червні 2016 року підприємство здобуло перемогу у всеукраїнському рейтингу «Сумлінні платники податків 2015».
ПП «Галпідшипник» у всеукраїнському рейтингу «Сумлінний платник податків 2015» отримав найвищу нагороду обласного туру як переможець у рейтингу, добросовісно сплачуючи податки в місцевий бюджет, добросовісно сплачуючи місцеві податки, виплачуючи працівникам високу заробітну плату і підтримуючи соціальні програми для підтримки Збройних сил України. ПП «Галпідшипник» забезпечує матеріальними додатковими благами Збройні сили України, 72-гу мотострілкову роту і 24-ту роту, забезпечуючи їх наданням одягу, медикаментів, взуття, обладнання.
У Асоціації платників податків обурені подіями довкола підприємства «Галпідшипник».
Сумно, що правоохоронні органи роблять такі сумнівні дії щодо Галпідшипника, блокуючи його роботу, блокуючи поповнення бюджету, які могли би відраховувати Галпідшипник, блокуючи заробітну плату працівникам, які виплатити складно в зв'язку з заблокованими рахунками, вилученими товарами зі складів, вилученою оргтехнікою. Ну і, по суті, це львівське підприємство, за яке ми будемо боротися, репутацію якого Асоціація платників податків буде відстоювати.
Незрозумілими інсинуаціями називають інформацію про начебто контрафактну продукцію у Галпідшипника митники.
Треба зазначити, що за цей рік чи там минулі роки інформація про ввезення якоїсь контрафактної продукції від підприємства «Галпідшипник», ну, у митниці відсутня львівській.
Впродовж 2015 року компанією та її філіалами було сплачено понад 55 мільйонів гривень податків до бюджетів усіх рівнів. Та головнішим своїм досягненням тут вважають саме колектив, який перед труднощами згуртувався та вистояв.
Більше 160 працівників, що приємно, що працівники в нас молоді, амбітні, активні. Ми працюємо з технічними вузами, зокрема у Львові з Львівською політехнікою, працевлаштовуємо кращих випускників технічного напрямку. І що приємно, що ротація на компанії відсутня, ми надаємо високі умови праці, соцпакет, матеріальну підтримку, що забезпечує досить позитивний корпоративний дух нашої компанії. Ми маємо можливість надати працівникам спортзали безкоштовне харчування, і компанія також приймає участь в футбольних змаганнях, волейбольних змаганнях.
Віктор Свястин починав з двірника у 2003 році та вже у 2009-му став завідуючим складом.
Організовую роботу по прийомці, видачі товару, відгрузці, розподіляю, що повинні комірники робити, і перевіряю правильність набору товару, прийому, ну, зарплату виплачують постійно, таких без затримок, робочий одяг, ну, можливо, бачили, столова є.
Чоловік пишається, що працює на одному з підприємств, які забезпечують продукцію і металургів, і комбайнерів. Бо і в важкій промисловості, і в сільському господарстві без підшипників, моторів-редукторів, транспортних стрічок не обійдешся.
Ну, на Західній Україні, та я думаю, що таких рівно по обсягу товару, по наявності на складі, я думаю, що не тільки в Західній, можливо, що і всій Україні нема. Тобто, що на даний момент знаходиться у нас досить великий асортимент.
У минулому році колектив Галпідшипника пережив пресинг через безглузді звинувачення у співпраці з сепаратистами. Хоча, врешті-решт, перевірка і виявила те, що ДНРівці захопили їх філію та взяли схожу назву, аби заплутати клієнтів, та вибачень робітники не дочекалися. Цього року чергові атаки, кримінальні провадження та судові тяганини сприймають мужньо, вірять у справедливість, здоровий глузд та перемогу закону над свавіллям.
Робота не зупинялася. Ми докладаємо всіх зусиль, щоб надалі працювати, забезпечувати потребами сільське господарство і всі інші підрозділи. І думаю, що надалі будемо успішно це виконувати, щоб всі добре розвивалися.
Нами были написаны обращения на имя руководства страны, а именно президенту, министру внутренних дел Авакову, генеральному прокурору Юрию Луценко, которые должны вмешаться в данную ситуацию, по нашему убеждению. Кроме того, мы обратились к целому ряду народных депутатов, чтобы они также вмешались в данную ситуацию. И мы надеемся о том, что придание общественного резонанса данной ситуации, а также обращению к руководству страны позволит нашему предприятию в кратчайшие сроки с минимальными потерями закончить это противостояние с милицией, позволит нам в дальнейшем спокойно работать, создавать рабочие места и платить налоги в бюджет.
На цьому сьогодні все. Ми ж з вами зустрінемось вже за тиждень. Нам є про що вам сказати. Більше гучних розслідувань, викриття злочинних схем та їх авторів вже у наступній програмі. До зустрічі! Будьте пильні!